Створений для класики, а не для джазу чи року. Гобой – один із найскладніших духових інструментів. З'явився він у Франції всередині 17 століття. Проте історія.
Були піфійські ігри, були Олімпійські ігри і були піфійські. Піфійські музиканти змагалися між собою. Тобто кілька днів вони проходили, і музиканти були одночасно композиторами. Зараз достатньо вивчити нотну грамоту і пройти якийсь експрес-курс ансамблювання, і можна сісти в оркестрі і грати. От ми Бетховена граємо чудову музику, шедевральну. А раніше сам виконавець був композитором.
Інструмент має насичений, співучий, теплий, проте дещо незвичний носовий тембр, що нагадує звук дудочки. Саме за ці темброві особливості композитори у своїх партитурах довіряють йому озвучувати сольні партії.
Гобой – ліричний інструмент дуже часто, і для нього пишуть в основному мелодійні. Він відповідає за енергію, за відновлення, тому що якщо кларнет і флейта у нас вважаються такими більш потайбічними інструментами, бо кларнет навіть знаходили в гробницях фараонів, їх ховали, щоб вони їх там супроводжували в тому потайбічному світі. То гобой на противагу, він символізує життя, відновлення, воскресіння. Тому що ці дві тростинки, вони, ну, дві пластинки, вони настільки вібрують між собою, вони оновлюють. І композитори це використовують весь час.
Гобой складається з трьох частин – верхнього і середнього коліна та розтруба. Механіка гобоя вважається однією з найскладніших серед духових інструментів. Вона складається з 22-24 мельхованих клапанів, покритих сріблом, нікелем або позолотою. Та головна родзинка інструменту – тростинка.
Гобої валторна внесені в книгу Гіннеса як самі складні духові інструменти. Самі, ну, от їх володіння складне. Тому у нас в цілому в Україні теж небагато гобоїстів, тому що це потребує дуже багато часу, і ці тростинки зробити, вони недовго грають. Вони, знаєте, ну, 2 тижні і все, і треба нову робити, а ну, це складно.
Вже 7 жовтня Юрій Літун спільно із симфонічним оркестром відтворять симфонію номер 5 Людвіга ван Бетховена та симфонію номер 5 українського композитора Михайла Вербицького. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».